Країна наша дуже велика, насправді, дуже різнобарвна.
Художники восьмого пленеру «Кращий художник 2024. Місця сили України. Вінниччина» писали весняне сонце біля блакитного озера в Черепашинцях та мальовничі хатини Браїлова, старовинний Браїлівський жіночий монастир і краєвиди поблизу маєтку баронеси фон Мекк.
Чудовий захід, прекрасна організація. Зібрався класний творчий колектив, робоча атмосфера. Це такі моменти спокою в стані тривоги. Тому треба організувати чим побільше таких заходів зараз. Коли гармати стріляють, музи мають кричати ще гучніше, тому що мистецтво, будь-які прояви його, це голос в першу чергу народу. Ми маємо показувати це і говорити про це чим побільше.
Повітря насичене весною, ніжну зелень і блакитне озеро, яке отримало в народі назву «Вінницькі Мальдіви», пишуть митці. Краєвид захоплює з першого погляду, велике озеро відбиває у воді легкі білі хмарини, а вздовж берега квітнуть та розпускаються дерева. Цей день пленера «Кращий художник/The Best Artist 2024» розпочався з насичення сонцем і повітрям та мелодійного співу пташок.
Країна наша дуже велика, насправді, дуже різнобарвна. Кожна поїздка, кожен пленер – це щось нове, якесь натхнення. Ну і на сьогоднішній день це настільки актуально. Я думаю, що це дасть змогу, якоїсь сили на подальше, щоб почати щось робити позитивне в цьому житті.
Подолавши понад сотню кілометрів за один день, митці занотували на холст загадкову історію Браїлова, де серед міста стоять напівзруйновані хатини, а багата історія проходить крізь віки. До прикладу, Браїлівський жіночий монастир був побудований Потоцькими як костел. Більш того, костел славився темперним живописом, що вкривав склепіння і стіни. Його виконав наприкінці XVIII століття художник-чернець Йосип Прахтль. Навіть останній польський король Станіслав Август Понятовський у 1787 році спеціально відвідав Браїлів, щоб оглянути розписи. А от нові господарі, яким на початку 90-х років минулого століття передали колишній кляштор УПЦ МП, замалювали залишки розписів Прахтля сучасними, зробленими за православними канонами. Зараз у Браїлові життя наче завмерло. До художників, які працюють просто на звивистих вуличках, підходили місцеві жіночки.
То, що треба, подиви.
Дай Боже вам здоров'я, дівчата, що ви йдете на хорошу путь, а не куди-небудь на таке.
Розповідали, що колись був цукрозавод, швацька фабрика, консервний завод, а тепер роботи немає, і молодь не хоче лишатись в Браїлові. Тим часом на полотні з'являється хатина 85-річної баби Наді, над нею проглядаються маківки дзвіниці, а на землі гуляють кури. І ця неповторна мить лишається в історії швидкими рухами пензлів. Нагадаємо, пленер проводиться за підтримки керівника обласної військової адміністрації Вінниччини Сергія Борзова. Ініціаторами проєкту «Місця сили України Вінниччина» стали народний художник України Володимир Козюк та засновник благодійного фонду «Український альянс» Микола Філонов. Головні організатори – Олександр Домбровський, Микола Філонов та Сергій Кудлаєнко. Генеральні партнери – благодійний фонд МХП-Громаді, громадське об'єднання «Ми-Вінничани», громадська організація «Кращий художник» та громадська організація «У серці з Україною».